Привіт-привіт усім, мене звуть Irena, і це канал Beauty and HEALTH STUDIO. Всім бажаю здоров'я і довголіття. Про що ми сьогодні поговоримо? А саме про те, як можна омолодитися ментально, щоб у вас психосоматика, так, психологічний стан ваш був на хорошому рівні, так, ось, і які ранкові ритуали можна застосовувати, щоб себе почувати краще кожен день до самої старості. Отож, звісно, це я виписала саме декілька, я надіюся, ці пункти вам допоможуть. Деякі моменти я, звісно, не написала, це особисте, але я думаю, такі загальні вони будуть вам корисні. Як хочете, можете, скажімо так, ввечері це застосовувати, або зранку, або на протязі дня, тобто, але саме найкраще це ранок. Отож, пробудження без стресу. Всі ми знаємо, що кортизол – стресовий гормон, він дуже впливає на організм, і навіть людина не може схуднути, тому що психосоматика, вона також дуже важлива в процесі худнення. Отож, пробудження без стресу. Можна встати з ліжка спокійно, так, відкрити вікно, впустити свіже повітря, світло, або пройтися, так, далі потягнутися, зробити таку невеличку руханку, так, тобто це не спорт, це руханка. А далі, звісно, це тепла вода з лимоном або травами, так, я комбіную і 2 стакани теплої води вживаю, і також трав'яний чай, це в мене зранку і ввечері, просто must have, стимулює травлення, печінку і нирки, так, наприклад, у тибетській традиції п'ють теплу воду з імбиром та шафраном. Так, про дихальні вправи я вже сказала, насичує клітини киснем, знижує рівень кортизолу, так, гормону старіння. Про легку руханку я теж сказала, активізує кровообіг і лімфу, виведення токсинів. Тому що якщо лімфа стоїть, ви не схуднете. Далі зелений чай або трав'яні чаї, це також. І, звісно, це молитва зранку і ввечері. Хтось може в це не вірити, але це дійсно працює. А далі легкий омолоджуючий сніданок. Так, ну, я не знаю, як на рахунок легкого омолоджуючого сніданку. Деколи я комбіную сніданки, так, але загалом в мене той самий сніданок завжди. Це або вівсянка, так, або солодка, або сольона, або це білковий якийсь сніданок, так, з овочами і гарніром, тобто це може бути кіноа, гречка або чуть-чуть рису. Тобто ось таким чином. І в обід, скажімо так, я починаю снідати в 12 годин, потім у мене в 4 години і в 7:30, 8, так, тобто це підходить саме для мене, мені підходить японський метод, і я думаю, що я не нагружаю так сильно організм, як раніше нагружала.
Так? Тобто це взагалі супер. І далі один раз в тиждень обов'язково має бути вікно, в якому ви не їсте. Тобто даєте перепочити організму для того, щоб він підлікував себе зсередини. Це є дуже важливо, тому що органи на базарі не купиш, <laughs> на жаль. Так, тому ми повинні давати можливість організму самому себе підлатати. Це дослідження доведено, що так воно і є. Далі це контраст або прохолодна вода на обличчя і на тіло. Це також дуже класно стимулює кровообіг і тонізує шкіру. Тобто, що роблять ці ритуали? Це запускають метаболізм і детокс, активують омолоджуючі гормони, зменшують стрес, запалення, покращують роботу мозку і шкіру. Якщо ви, наприклад, не можете кожен день це робити, можна робити це через день, через 2 дня, так? Але виберіть щось своє. Тобто, якщо вам не до вподоби, там, не знаю, вставати в 5 ранку, в 6 ранку, так, робити контрастний душ, то зробіть щось, ну, щось своє, те, що вам підходить, так? Тобто ви пробуєте, щоб вам було комфортно, тому що якщо вам дискомфортно, повірте, повірте, от просто повірте мені, що якщо вам дискомфортно і щось не так, тобто це не ваше, так, то ви закинете просто вже через 2 дня і все, і більше до цієї теми повертатися не будете, так? Ось. А просто треба вибрати свої ритуали, що вам до вподоби, чи прогулянка, чи босячком по травичці пройтися, так, електроліти набрати. Тобто вибирайте своє, чи вам контрастний душ більше заходить. Отож, у мене сьогодні такий коротенький, лекція коротенька. Я надіюся, вам було сьогодні корисною. Бережіть себе і ставте коментарі, залишайте вподобайки і до наступної зустрічі. Всім па-па!